Хотів сказати пару слів. Запрошую, Сергій.
Е, Доброго всім вечора. Я сам з Нетішина, але так сталося, що живу і працюю в Одесі. От. Я працюю в спецпідрозділі поліції «Шторм», який був создан добровольний. От, це зараз він під егідою М В С, а тоді він був як Айдар, як Азов, всі от, податки. Ми виконуємо бойові операції, проведені АТО. От, і дуже велика подяка мені і від мене, і от лічно, і от командування підрозділу. Хочу нагородити від себе лічно і від командування батальйона Камозіна Юрія Миколайовича. Вам.
Дякую.
Дякую вам велике. Та вручити подяку преподобному Валерію Сергійовичу за вклад. От більше таких людей, і ми, на перемога буде за нами. Я дуже вдячний вам, трошки хвилююсь, я не привик виступати тако, але е, перші, перші мої, скажімо так, перший мій бойовий шлях, і броня, і одежа, і каски, і все остальне було з Нетішина, от у цих от людей. Дуже вам вдячний. Дякую вам.
Дякую, дякую вам увагу.
Хай щастить.